Акторка Міла Куніс у співпраці з американською компанією відеоігор оголосила збір коштів на підтримку України. У межах ініціативи компанія створила спеціальний набір жовто-синіх домашніх тварин. Гравці можуть купити цей набір за чотириста дев'яносто шість гривень. При цьому сто відсотків від продажу кожного набору буде спрямовано до благодійного фонду. Благодійна акція триватиме з двадцять п'ятого липня до двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Про Мілу Куніс дещо е, інше хотів вам розказати. Е, уявіть собі цікава ситуація, коли вона і Аштон Карчер, обова, о, о, обидва голлівудські відомі актори, приїхали, а Міла, вона сама з Чернівців, якщо не помиляюся, вона приїхала в свою звичайну квартиру в дев'ятиповерхівці і стукають у двері. <laughs> Кажуть, а ви хто? Ми, я тут жила раніше, вона там ламаною вже мовою починає відповідати і так далі. Їм так і не відкрили. Уявіть собі, ну, реакцію там людини, яка дивиться, і дуже хтось схожий. Або ти там дивишся, там у тебе стоїть Арнольд Шварценеггер і там Сильвестр Сталлоне в гості до тебе. Ти так, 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 так. Ні-ні, треба кидати пити. Так, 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 так. Ще раз. <laughs> Ну що ж, продовжуємо. Продовжуємо.
Особливі домашні улюбленці позначені кольорами, які відповідають барвам українського прапора.
Uh, or go to Battle dot net shop and purchase Pet Pack Ukraine which includes two adorable in-game pets, Sunny colors match
Сонні іноді ганяється за власним хвостом та подекуди дрімає між пригодами. Малюк Мурлока Флуркі несе національну квітку України – соняшник.
Thank you to the community World of Warcraft. You guys are awesome.
Коли він слідує за вами у пригодах, Флуркі залишає за собою барвистий слід із квітів.
And I love being a part of the community for so many reasons. I, uh, I love the game. I love the people.